Добрий день, друзі! Радий вас бачити на нашому YouTube каналі. Ми сьогодні знаходимося у Дніпропетровській області для того, щоб відвантажити нашу невеличку шлейфову борону в сім метрів. Сюди ми приїхали для того, щоб її повноцінно зібрати і запустити в експлуатацію. Тож, друзі, далі пропоную вам переглянути декілька кадрів збору цього агрегату та послухати про технічні характеристики. Одразу хочеться сказати, що стосується матеріалів. Ми обираємо лише високоміцні матеріали для виготовлення наших агрегатів. Рама, наприклад, цієї борони виготовляється з безшовної труби марки сталі нуль дев'ять Г два С, а зуб фактично є повним аналогом зубу бренду марки макферлайн, є не литим, а кованим і в свою чергу виготовляється з сталі шістдесят С два А і є закаленим спеціальним чином по робочій довжині в сто міліметрів для кращої зносостійкості. В нас вже є приклади в наших українських господарствах, де працюють наші шлейфові борони, що ці зуби, саме комплект, який поставляється одразу з шлейфовою бороною, відходив більше десяти тисяч гектарів. Тобто, друзі, робіть висновки самостійно. До речі, також важливо додати, що ми займаємось не лише виготовленням готових агрегатів, а можемо надати вам комплект шлейфових полотен, наприклад, з кронштейнами або без, за вашої потреби, на вашу раму. Тобто спеціально розробимо все як треба, і далі ви зможете оцінити нашу якість, навіть не придбавши весь агрегат, а купивши лише фактично робочі органи. Ну і звісно, якщо ми з вами вже забалакали за переоснащення, то також варто сказати, що наші зуби є взаємозмінними з іншими як українськими виробниками шлейфових борін, так і закордонними, наприклад, з Макфарлайном та Great Plains. Тобто, друзі, якщо у вас в господарстві вже є шлейфова борона з шлейфовими полотнами, то ви запросто можете замовити в нас комплект зубів з іншими запчастинами для того, щоб ви могли спокійно її переобладнати за хорошою ціною та гарною якістю. Ну а що стосується саме цієї моделі, то варто зазначити, що якщо у вашому господарстві є трактор потужністю від ста двадцяти кінських сил, то шлейфова борона Green Way сім метрів стане незамінним інструментом для обробки ґрунту. Що стосується гнучкості у використанні, рекомендується використовувати саме шістнадцятирядний шлейф для досягнення максимальної якості роботи борони. Кожен шістнадцятирядний шлейф складається з двох частин по вісім рядків, які можна встановлювати окремо за потреби, наприклад, при надмірній засміченості поля або недостатній потужності тягача. Що стосується технічних характеристик, в свою чергу при фактичній робочій ширині захвату в сім і два метри ви зможете при швидкості в дванадцять кілометрів на годину обробити цілих вісім і шість гектарів за одну годину робочого часу.
Дана борона агрегатується причіпним способом. За потреби можна зробити навісну. У нас є великий модельний ряд від чотирьох до двадцяти чотирьох метрів. І в свою чергу є різні борони за типом агрегатування. Тобто, якщо у вас є потреба в навісній, зробимо навісну. А якщо оберете причіпну, також зможемо задовільнити цю забаганку. Робоча глибина обробки ґрунту в залежності від кута атаки варіюється від двадцяти до вісімдесяти міліметрів. Всього на цю довжину в сім і два метри встановлено чотириста вісімдесят стандартних зубів за аналогом бренду марки макферлайн. Кути атаки є регульованими в залежності від положення тридцять вісім і п'ятдесят градусів, але за потреби ви можете відчепити шлейфові полотна і переїхати на їх інший бік з рамою, і в свою чергу у вас утвориться, а, два інші кути. Ну і звісно, без транспортних габаритів зараз нікуди. Варто зазначити, що габаритні розміри в транспортному положенні, е, є наступними. Довжина чотири цілих сімдесят п'ять сотих метри, ширина дві цілих вісім десятих метри, висота три цілих сім десятих метрів. Ну а маса даного агрегату дорівнює дві тонни сто двадцять кілограмів. Ну що, друзі, шлейфова борона вже знаходиться на своїй стоянці, буде тут очікувати весну для того, щоб вже нарешті почати працювати. Ну а звернутися саме за такими або іншими агрегатами від нашого бренду ви можете за номером телефону, який наразі вказано на екрані або у описі під цим відео. І також хочеться звернути вашу увагу на те, що у нас також є інші соцмережі, де в свою чергу ми публікуємо різні дописи з приводу наших агрегатів. Тож, друзі, люб'язно вас прошу ставити лайки та підписуватись на цей YouTube канал та інші соцмережі. Дякую вам за перегляд цього ролику. До побачення!